Під час Першої світової війни найпотужніші держави світу усвідомили переваги, які можуть надати танки на полі бою. Через те у міжвоєнний період вони розробили нові типи танків. Ці танки мали товстішу броню, більш потужну артилерію, підвищену бойову дальність вогню та суттєво більшу швидкість руху. Нові типи танків перевершили старіші за всіма важливими характеристиками. Оскільки не було значних змін щодо розміру, ці танки були набагато ефективнішими, ніж так звані водяні танки, які використовувалися у Першій світовій війні. Т тридцять чотири – це танк, який використовувала радянська армія під час Другої світової війни. Цей середнього розміру танк вагою тридцять тонн був захищений сімдесятиміліметровою бронею. У ньому був встановлений дванадцятициліндровий дизельний двигун потужністю п'ятсот кінських сил. Швидкість Т тридцять чотири становила п'ятдесят кілометрів на годину. Бойова дальність – чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Окрім того, що його було легко виготовити, а також керувати ним, Т тридцять чотири також поєднував три найбільш важливі характеристики – мобільність, артилерію і броню. За функціональністю танків німці набагато перевершили своїх опонентів. Танки відігравали ключову роль у стратегії бліцкригу. Саме завдяки використанню танків німецькі війська стали майстрами цієї стратегії. Німецький важкий танк «Тигр-один» був розроблений та впроваджений у другій половині війни. Важачи п'ятдесят сім тонн, танк був відносно повільним, його бойова дальність, якщо порівнювати з колегами, не вражала. Повага, яку він заслужив серед своїх опонентів, була пов'язана передусім не з мобільністю, а більше з бронею завтовшки двадцять п'ять сто десять міліметрів і вісімдесятивосьмиміліметровою артилерією, яка наводила жах на ворога. Одним з найбільш універсальних танків, які використовувалися у Другій світовій війні, був американський танк М чотири. Цей танк важив тридцять тонн і був названий на честь Шермана, генерала часів громадянської війни у США. Обладнаний сімдесятип'ятиміліметровою гарматою і двома кулеметами, мобільний танк М чотири міг добре маневрувати на пересічній місцевості. Танки «Шерман» вперше застосували у Північній Африці під час битви Ель-Алямейн. Згодом Сполучені Штати передали своїм союзникам декілька тисяч М чотири. Танки «Шерман» також використовували в інших військових конфліктах після Другої світової війни.